Орбіта вирвала перемогу у першій зустрічі із загальним рахунком за партіями три два. Аби зберігати шанси на вихід до квартету сильніших, запоріжанки мали вигравати у повторній грі із рахунком три нуль або три один. Тоді Орбіта була б четвертою. Однак проти такого сценарію були гості. Вінницька команда у схожій манері переграли господарок у двох сетах – двадцять п'ять двадцять три та двадцять п'ять двадцять два.
Команда Винницы на сегодняшний день немножечко сильнее, чем мы. Чуть-чуть буквально. Поэтому нам не хватило. В основном в концовках не могли добить, подачу испортили, поэтому так получилось.
На третю партію вінницькі волейболістки виходили попередньо гарантувавши собі четверте місце. Та запоріжанки не опустили рук. Підопічні Ірини Комісарової спробували вирвати перемогу у матчі. Дві партії господаркам підкорилися – двадцять шість двадцять чотири та двадцять п'ять вісімнадцять. Вдалося перевести гру на тайбрейк.
Потом, когда уже <laughs> ничего не влияло на результат, они расслабились и начали играть нормально. Девчонки молодые, у них еще все впереди, поэтому будут играть, будут бороться. Это, на этом наша, ни ихняя, ни моя волейбольная жизнь не заканчивается. Все у них еще впереди. Будут играть, боевой дух должен быть хороший.
Та в п'ятому сеті запоріжанки жодного разу не лідирували. Гості з Вінниці керували грою протягом вирішальної партії, змусивши Орбіту капітулювати десять п'ятнадцять. Підсумковий рахунок три два на користь Білозгара. Вінницька команда вперше в своїй історії гратиме у четвірці фіналістів плей-офф жіночої суперліги.
Мы достигли результата. Для нас это было очень важно, потому что впервые в истории винницкого женского волейбола мы попадаем в четверку первую. Но я думаю, нам она была больше нужна, потому что мы там впервые в этой четверке.
Білозгар боротиметься за медалі у компанії з Южненським «Хіміком», Луцькою «Волинню» та Тернопільською «Галичанкою». Орбіта сперечатиметься за п'яте місце з Северодончанкою, Рівненською «Регіною» та Чернігівським педуніверситетом. Валерій Калайтан, В'ячеслав Кононенко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.